Недільного раночку, любі мої. Дуже хочеться сказати вам добрий ранок, але не можу, не повертається язик. Бо поки в країні йде війна, то якщо в мене ніч пройшла відносно спокійно, то десь у нас в Україні лунають вибухи. Саме тому недільного раночку вам всіх із вербною неділею, нехай гілочки верби принесуть вам щастя в дім, здоров'я та радості всій вашій родині.
Вітаю
Дай Боже миру нашій Україні. Всіх благ бажаю я від душі. Зі святом! Ласка Божія нехай нас торкнеться і неодмінно благословить. Миру і спокою. Сьогодні я хочу познайомити вас з новеньким мешканцем свого підвіконня. Фаленопсис, ім'я якого я не знаю, але в домашньому я називаю його Аля Дегас. Фаленопсис Дегас то фаленопсис нідерландської крамниці Bohemian Orchids, тобто богемні орхідеї. Продаються фаленопсиси питомника компанії Picoplant. Колекція Boho Chic. Дегас фаленопсис крупніший і квіти в нього стандартні. Ну, приблизно 8-9, мабуть, сантиметрів. Фаленопсис Дегас зараз на квітковому ринку дуже популярний. Він користується попитом і саме тому на нього гилять ціни. Моя рослинка невеличка, це, можна сказати, фаленопсис середнього розміру а-ля Дегас. Він відносно недорогий, придбати його можна від 500 до 600 гривень. Якщо казати про фаленопсис Дегас, то то гібрид 79-го року. Гібрид між двома також гібридними фаленопсисами Евалоу і Романтік. В роду у цього фаленопсису 60% то амабіліс, 16,5% афродіти, 10 шилеріани, 7 сандеріани, 5 еквестрісу, ну і трішечки стюартіани і формосани. І мій маленький фаленопсис, то це компанія VG Orchids, тобто це маленький родинний бізнес, крамниця, яка розташована в Нідерландах, в маленькому місті Де Лієре. На горщику є ось таке маркування.
Я через Google зайшла на сторінку VG Orchids і спробувала пошукати назву саме цього фаленопсису, але не знайшла. Єдине, що я знайшла, то так це те, що цей фаленопсис відноситься до колекції ляльки Тіни Доліс. Тобто маленькі фаленопсиси, які є у продажу у маленьких горщиках 6 сантиметрів. Саме до цієї колекції і відноситься ось цей фаленопсис. Тож поки що він буде продовжувати носити своє ім'я а-ля Дегас. Його зараз продають отаким мутованим у різних формах пелорічності, і з защіпчиками, і ось такі тюльпанки, як я їх називаю, це саме ті квіточки, які повністю не розкривають петалій. Є і триліпси. У мене був вибір, я могла купити, любий із них. Саме три форми були у продажу. В зв'язку з тим, що я люблю тюльпанки, то я і обрала тюльпанку. До мене цей фаленопсис приїхав, було відкритими 2 чи 3 квіточки на двох квітконосах і повно нерозкритих бутончиків. Мутовані фаленопсиси, то сюрприз, вони не передбачувані. Сьогодні він квітує ось так, тюльпанкою, а хто знає, як він розкриє свої квіти в подальшому. Навіть якщо він розкриє їх у стандартному вигляді, то він буде все рівно дуже таким, знаєте, цікавеньким, бо він кольору оливи і всередині в нього таке, знаєте, бурячковий, дуже такий насичений буряковий колір. Ось так, бачите? Мені подобається. І фаленопсис знаходиться в моєму домі вже близько 2 тижнів. На ньому, як я казала, було безліч бутонів, але час від часу він потрохи скидає бутончики. Скидає саме від стресу, бо пережив пересилку. Ну, а по-друге, я зазвичай всі рослини, які новенькі приїжджають до мого дому, то в першу чергу обробляю від шкідників. Незважаючи на те, є на ньому якісь покуси, чи немає ніяких покусів, то я вже навчена життям, я все рівно обробляю всіх від шкідників. Подивіться, яка цікава розетка у цього фаленопсису. Ну, звісно, це незвичайна його форма. В подальшому, як будуть зростати новенькі листячки із точки росту, то він буде розкладатися, як всі фаленопсиси. Ну, а сьогодні я не знаю, як це можна було отак виростити отаким вієрком, виростити розеточку. Подивіться, як вушка стибарчать, Догори, і вони складені отак, один до одного. Ну, дуже цікаво. У нього чудова коренева, вона зараз напита, ось така. Нічого особливого я йому робити не буду. Я його просто в подальшому перевалю у трішечки більший горщик. Красунчик. Квіточки у цього фаленопсису приблизно 4,5-4 см. Ну, ті, що відкривалися першими, то вони не дотягують до 5, але близько 5 см. Ось така красунечка тепер в мене є на підвіконні. Саме головне, що він невеликий, невисокі квітконоси, бо з високими квітконосами мені, відверто кажучи, немає де ставити фаленопсисів. Зараз у Національному парку імені Гришка, то в нашій столиці, в Києві, проводиться такий собі захід. Його не можна назвати виставкою, бо по більшій частині там з'їжджаються люди, які укладають договори по продажу своїх рослин. Там багато, до речі, і нідерландців зазвичай присутні, але є і виставка деяких рослин. Тож запрошую киян і гостей столиці саме відвідати, і ще вони сьогодні будуть працювати, Національний парк, Національний ботанічний сад України. Там зараз присутня Регіна, наша Регіна. Вчора Іринка із каналу Орхі відвідала ботанічний сад, придбала собі там катлею і <laughs> півночі дивилася її викладки відео, як вона щебетала, який в неї захват був саме від орхідеї, які привезла на виставку Регіна. То катлеї, дендробіуми, всі з бутонами, всі квітучі. Ну і, звісно, хто ще не встиг купити шелеріан і гібридів з шелеріанами, то Регіна привезла їх також у Київ, деякі з них вже навіть з квітами. Тож поспішайте, кияни, у вас є унікальна можливість познайомитись із нашою криворізькою підприємицею, людиною, яка працює відкрито, вона сплачує податки і її завжди запрошують на такі заходи. У мене сьогодні для вас все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Бережіть себе і слава Україні!
Розповідаючи вам про цей фаленопсис, до мене прийшла одна думка. А знаєте що? А назву-ка я цей фаленопсис лялька
Tiny Dolls.